Розвиток ветеранського бізнесу у фокусі громади. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року ветеран російсько-української війни Арсен Галенко заснував майстерню шкіряних виробів. Тут виготовляють гаманці, ремені та інші шкіряні аксесуари. Чоловік розповідає, спершу це було хобі, яке він поєднував з основною роботою. У дві тисячі двадцять другому році пішов на війну у складі двадцять четвертої бригади, а після звільнення, як багатодітний батько, вирішив зайнятися улюбленою справою.
Почалося це ще в далекому дві тисячі вісімнадцятому році. М, Дуже любив годинники і вирішив для себе зробити ремінець годинниковий. І от з цього і почалося все. Виготовив ремінець, сподобалася робота шкірою, і так воно закрутилося, завертілося. В асортименті, ну, саме популярне у нас гаманці, ремені і набори подарункові, але фішечка у нас саме в гравіюванні. Тобто ми наносимо ініціали, зображення різні на вироби, тому воно із звичайного подарунка шкіряної речі робиться вже такий, знаєте, оригінальний якийсь подарунок. Саме основне тільки шкіра, натуральна, так, і м, ручна робота. Ми все прошиваємо повністю вручну.
Своїм головним секретом успішного бізнесу ветеран називає дружину.
Це сімейна справа, ми ще з дві тисячі двадцять першого року разом, і ми йому, ну, завжди, я його завжди підтримую, в нього завжди якісь нові ідеї, і ми разом це, е, здійснюємо ці ідеї.
Працівниця майстерні Євгенія ділиться, давно мріяла працювати у творчому колективі, де кожен горить своєю справою.
Працюю доволі недовгий ще час, адаптуюся ще до цього всього, бо якраз шукала якусь таку роботу досить спокійну, атмосферна би була, ще плюс до душі, бо це тут творчі люди, творча сама робота. І цей. Мої обов'язки переважно складаються то, що я роблю там, монтую відео, чи відписую людям. Так само, якщо я вільна або маю якийсь час, то я можу зшивати так само якісь вироби, допомагати їм, аби було неважко.
Завітав у майстерню і керівник дому воїна Микола Крошний. Він підкреслює, громада активно підтримує ветеранів не лише у процесі адаптації до цивільного життя, а й у розвитку бізнесу. У домі воїна допомагають з бізнес-планами, консультують, супроводжують у підготовці грантових заявок.
Ми буквально спілкувалися кілька хвилин тому з Арсеном. Ми домовилися про те, що м, найближчі кілька днів він завітає до нас в комунальний заклад «Дім воїна». Ми йому розкажемо про можливі програми, про грантові програми. Я його познайомлю з ветеранами, які вже взяли гранти для відкриття власного бізнесу, відкрили, відкрили цей бізнес і успішно працюють.
Руслан Марцінків закликає мешканців підтримувати ветеранські ініціативи та обирати підприємства, за якими досвід, гідність і відданість Україні.
Я теж маю е, такий портмоне, де купив на ярмарку саме ветеранського бізнесу, навіть зі мною зараз воно є. Так що, так що це теж важливо. Важливо підтримувати. Закликаю франківців підтримувати, підтримувати бізнес учасників бойових дій, і просто івано-франківський бізнес крафтовий, який розвивається, якому не просто зараз в умовах війни. Бо кожна гривня, яка вкладається в таке підприємство, потім повертається в тому числі громаді через волонтерську діяльність, через сплату податків, через утримання людей.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».